Ми сідаємо до ракети, щоб відкрити нові планети. 1, 2, 3, 4, 5, будем всесвіт знову вивчать. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо, тож і ми часу не гаймо, урок STEM починаємо. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, які знання, уміння і навички необхідні працівникам космічної галузі та де отримують космічні професії. Чому Україну називають космічною державою? Також навчимося виготовляти інформаційні буклети «Україна космічна» та «Космічні професії». Отже, наша подорож наближається до завершення. Треба підготувати звіт досліджень, проаналізувати результати і зробити висновки. Як впливає гравітація на живі організми? Учені і технічні фахівці не виявили у рослин спеціальних органів рівноваги, проте вони можуть дуже точно визначити напрямок до центра Землі. Орієнтуючись на нього, маленький корінчик пророслої насінини поривається вглиб ґрунту, а стебельце з листям на поверхню, до сонця. Більш інтригуючим є те, що якщо ви перевернете саджанець або цілу купу саджанців догори дном, як це зробив Томас Ендрю Найт з Британського королівського товариства приблизно 200 років тому, кінчики та коріння рослини відчують «Гей, я догори ногами» і рухатимуться в потрібному напрямку, роблячи подвійний розворот. Ось так. Звідки вони знають? За словами ботаніка Деніела Чамовіца, Томас Найт 200 років тому припустив, що рослини повинні відчувати гравітацію. Вони відчувають притягнення Землі. Така поведінка продиктована фізичним явищем, яке називається гравітропізмом, коли ріст рослини регулюється силою тяжіння, що діє на неї. Коріння росте в напрямку сили тяжіння, а стебла у протилежному напрямку. Повернемося до нашого з вами досліду. Ви розмістили свою улюблену рослину на сонячному підвіконні. Незабаром стало помітно, що вона нахилилася до вікна замість того, щоб рости прямо вгору. Що ж змушує рослини рости в сторону? Явище, яке ви спостерігаєте, називається фототропізм. Зверніть увагу, що префікс фото означає світло, а суфікс тропізм означає поворот. Таким чином, фототропізм – це коли рослини повертаються або згинаються в напрямку світла. Чому ж відбувається фототропізм?
Рослинам потрібне світло, щоб забезпечити виробництво своєї енергії. Цей процес називається фотосинтезом. Фототропізм, ймовірно, є механізмом виживання рослин, що дозволяє отримувати якомога більше світла. Коли листя рослин спрямовані до світла, фотосинтез може відбуватися набагато активніше, дозволяючи генерувати більше енергії. Як ви думаєте, що відбувається з рослинами в умовах нульової гравітації в космосі? Тільки якщо створити штучну силу ваги, рослини починають рости. Використовуючи відцентрову силу, щоб збільшити гравітаційне тяжіння до рослин, ми бачимо, що рослини реагують і ростуть в різних напрямках та реагують на збільшення сили. Згідно з результатами дослідження, певної форми коріння набуває незалежно від сили тяжіння. Ми бачимо, що коріння все ще росте вниз. Як вони дізнаються, в який бік напрямок вгору, а в який вниз? Абсолютно ясно, що гравітація не єдиний чинник, який впливає на ріст коренів. Схоже, для того, щоб паросток міг переконатись, що він росте правильно і має шанси знайти світло і воду, він опирається на якісь інші чинники. Як виявилось, за присутності спрямованого світла коріння, яке росте в космосі, нормально росте в напрямку, протилежному росту пагонів. Це свідчить про те, що світло є домінуючим чинником напрямку росту рослин, а не сила тяжіння. Це ще одна причина для проведення таких експериментів на Міжнародній космічній станції, для того, щоб допомогти нам оцінити ймовірність того, що можливо вирощувати рослини в космосі та ще більше покращувати наше дослідження космосу. Погано почувають себе в невагомості й тварини, учасники космічних експериментів. Та й людині під час тривалих космічних польотів потрібно навантажувати себе фізичними вправами, бо інакше її організм так ослабне, що не витримає зустрічі з гравітацією при поверненні на Землю. Ми повернулися вчасно. Дніпровський космопорт організував ярмарок вакансій. Фахівців яких професій ти відбереш для роботи в космопорті?
Зараз існують три основні спеціальності космонавтів. Спеціальність перша – космонавт-випробувач. Це пілот космічного корабля. Його завдання – пілотування літального апарату, зліт, посадка, координація роботи всіх систем і дій екіпажу. Космонавти-випробувачі набираються серед військових льотчиків. Льотчик-випробувач проводить випробування абсолютно нових експериментальних повітряних суден, оцінюючи їх якості та цим допомагаючи конструкторам їх доопрацьовувати. Випробувальна професія вимагає того, щоб людина, яка сідає в літак, не просто рухала важелями, а розуміла, що фізично відбувається з тим середовищем і тим літальним апаратом, випробування якого вона проводить. Їх підготовка ведеться з урахуванням нових підходів, що впроваджуються в практику літакобудування, інноваційних технологій, обчислювальної техніки, систем індикації та інше. Державний науково-дослідний інститут випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки України організовує підготовку пілотів-випробувальників, котрі виконують випробувальні польоти літаків, модернізованих для Збройних сил України. У США функціонує інший аналогічний центр – льотно-випробувальний центр військово-повітряних сил Збройних сил США, у якому працює понад 13 тисяч осіб. Космонавт-випробувач є пілотом корабля. У його обов'язки входять пілотування космічного судна, зліт і посадка. Він також повинен координувати роботу кожної системи і будь-якої дії екіпажу. Космонавт-інженер. Він обслуговує технічні системи корабля, координує перед- і післяпольотну підготовку літального апарату, бере участь у розробці і випробуванні нових технічних систем. Під час польоту виконує всі необхідні ремонтні роботи. Космонавт-дослідник. Він відповідає за стан здоров'я членів екіпажу, проводить експерименти, досліджує поведінку живих організмів в умовах невагомості. Космонавти-дослідники обов'язково включаються до складу тривалих експедицій. Отже, якщо професія космонавт – це ваш твердий вибір, ви повинні в першу чергу ретельно стежити за своїм фізичним станом. Міцне, практично ідеальне здоров'я – головна вимога до майбутнього кандидата.
У вас не повинно бути ніяких хронічних захворювань і шкідливих звичок. Крім того, ви повинні володіти ідеальним зором. Здоров'я космонавта має бути відмінним ще й тому, що в космосі не знайдеш лікарню. Саме тому майбутні пілоти обов'язково повинні володіти основами медичної допомоги в різних ситуаціях. Крім фізичного здоров'я, пред'являються високі вимоги і до психічного здоров'я. Майбутній космонавт повинен вміти зберігати спокій і не піддаватися паніці в будь-якій ситуації. Крім того, він не повинен бути схильним до різних депресій і нападів туги, адже перебувати так далеко від будинку на невизначений час зможе не кожен. Крім ідеального фізичного і психічного здоров'я, інша головна вимога до майбутнього космонавта – це вільне володіння англійською мовою. Саме на ньому спілкуються на Міжнародній космічній станції, яка створена зусиллями багатьох країн. На ній постійно знаходяться космонавти з різних куточків світу, періодично змінюючи один одного. Крім того, у вас має бути вища освіта з якої-небудь технічної, медичної або військової спеціальності, в якій ви розбираєтеся краще за все. Адже в космосі треба проводити безліч наукових експериментів. І на завершення вивчення цієї теми виготовимо інформаційний буклет «Україна космічна» або «Космічні професії». А що ж таке буклет? Буклет – це різновид поліграфічної продукції, інформаційно ілюстрований матеріал, що є аркушем формату А4, складеним удвічі, утричі і більше разів, що використовується в рекламних, інформаційних та освітніх цілях. На буклетах можна розмістити рекламну або будь-яку іншу інформацію в структурованому і впорядкованому вигляді, що полегшує сприйняття навіть досить великого за обсягом тексту. Формат буклету залежить від призначення поліграфічної продукції, можливостей замовника та інших супутніх умов.